Коли вона любить і коли її люблять. Коли в неї є багато друзів, є з ким погратися, велика сім'я. Коли вона робить те, що їй подобається, наприклад, малює, купається, е- бігає з друзями. Коли, е, коли друзі не сваряться. Я щаслива, коли, е, коли я ходжу в церкву, їм, е, їм бутерброди в недільній школі. Коли ми, коли нам розказують історії, а ми їмо. Коли у мене плавання, або фізкультура, або малювання.
Або перерву.
Да, перерва теж. А ще коли Миколай дарить подарки. Подобатись треба собі, а всім неможливо. Якщо ти, якщо ти хочеш всім подобатись, треба постійно міняти свою роль. Якщо ти хочеш вчит, вчительці подобатись, ти маєш добре вчитися, а не всі діти люблять вчитися. Якщо ти хочеш одній однокласниці подобатись, то ти маєш любити грати в Roblox. Якщо ти хочеш другій, то ти маєш любити знімати TikTok. Це я, наприклад, кажу. Якщо е, ти собі будеш подобатись, то е, інші люди тебе, тебе будуть е, по-справжньому любити не, не за щось, а просто так. Хтось, може, думає, що святі люди лише живуть на, на небі, наприклад, свята Тетяна, або свята Вероніка, або святий Миколай. Але е, святі люди є серед нас на землі. Е, вони просто не кричать в церкві, поводяться добре, е, допомагають іншим і, допом- і допомагають навіть так незамітно. І доброї людини в серці завжди люб... світло і любов. Я хочу стати святою.
Що для цього будеш робити?
Не кричати в церкві, не бігати, не, не говорити погані слова, допомагати іншим. Що ще?
Ти вже почала це робити чи лише плануєш робити?
Планую.